Доброго дня, вітаю вас, учні, на уроці української мови. Сьогодні повторюємо про уже отримані раніше знання про прикметник та як же змінюються прикметники за родами та числами. Сідаємо рівненько, налаштовуємося на роботу. Як же називаються слова, які позначають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які? Звичайно, це прикметники. Прикметники допомагають пояснити та розширити наше мовлення, так? І вони можуть змінювати за родами і числами. Прикметники частіше зв'язані з іменниками, так, для того, щоб розширити більше їхнє значення. Запишіть сьогоднішнє число, класну роботу та почнемо ми з хвилинки каліграфії. Сьогодні прописуємо велику та маленьку літери С, з'єднання С з іншими літерами та три слова. Аеропорт, держава, кілометр. Значення всіх цих трьох слів вам відомі, тому я впевнена, що складнощів не виникне. Отже, перед вами вправа сто сімдесят чотири і два тексти. Зараз прочитаємо та спробуємо їх порівняти. Небо було переділене на сектори. Кожний сектор здіймався в небо, неначе ескалатор. Усе місто було перед очима – будиночки, вежі і халупки. Це перший текст. Другий. Небо було переділене на сектори. Червоний, білий, блакитний, жовтий, фіолетовий та чорний. Кожний сектор здіймався в небо, неначе швидкий ескалатор. Внизу було ще цікавіше. Усе місто було перед очима. Химерні та смішні будиночки, вежі і халупки. Два тексти, основа яких однакова, і вони описують дивовижний світ. Але зверніть увагу, наскільки текст стає цікавішим, ширшим завдяки прикметникам у другій частині. Дає нам можливість більше уявити, як це все відбувається, так, як, як виглядає цей дивовижний світ. Запишіть, будь ласка, вправа сто сімдесят чотири у зошит, і будемо ми з вами виписувати Ті слова, прикметники, які допомагають розширити уявлення про світ. Тобто прикметники, дивимось, це які? Пояснення про сектори, так? Червоний, білий, блакитний, жовтий, фіолетовий та чорний. А будиночки химерні та смішні, так? Тобто прикметники, які допомагають розширити знання. Так, перед вами приклад, як треба записати про кольори, а ще треба додати про будиночки. От, який він світ, так, на сектори поділений. Червоний, білий, блакитний, жовтий, фіолетовий та чорний. Все це прикметники, які відповідають на питання «який?». Прикметник, давайте повторимо з вами ще раз. Прикметник – це частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Прикметник зв'язується з іменником. Завжди стоїть у тому ж роді числі, що й іменник. Сектор який – жовтий. Сектор він мій, чоловічий рід, називний відмінок. Чоловічий рід однини. Відповідно, і жовтий буде прикметником чоловічого роду однини. Вежа яка старовинна. Вежа, вона моя, жіночий рід однина. Відповідно, і прикметник старовинна також буде жіночого роду однини. Дивимося на вправу сто сімдесят шосту. Подивіться, будь ласка, вправа сто сімдесят шість. Рядки з вірша Олени Пчілки, але пропущені слова. Слова, які треба вставити, вони знаходяться у довідці перед вами, нижче на екрані. Їхав вояк морквяний, так, по закінченню можна зорієнтуватись. Коник який? Буряковий. Ось подивіться, так, на малюночку. Коник буряковий. Кожушина горіхова, жупан лопуховий. Можна навіть відповідно до закінчень і роду іменників визначити, які ж прикметники треба дібрати у довідку. Е, у вірші зустрічається поняття жупан. Що це таке? Старовинний верхній чоловічий одяг, який оздоблений хутром. Перед собою ви бачите приклад жупану. Отже, подивіться, будь ласка, їхав вояк морквяний, коник буряковий, кожушина горіхова, жупан лопуховий.
Іменники, пов'я... прикметник завжди зв'язаний з іменником. Вояк який? Морквяний. Вояк, він мій, чоловічий рід однини, відповідно, морквяний, чоловічий рід однини. Коник буряковий, коник який? Буряковий. Коник він мій, чоловічий рід однини. Відповідно, і буряковий, прикметник буряковий, також буде чоловічого від, е, роду однини. Кожушина яка? Горіхова. Кожушина вона моя. Жіночий рід однина. Відповідно, горіхова також жіночий рід однина. Отже, прикметник може змінювати за числами і родами. Числа однина і множина, роди жіночий, чоловічий і середній. Ніяк ці дані не змінюються, ми говорили про іменник і були ці ж самі правила, тобто нічого нового не додається. Вправа сто сімдесят дев'ять перед вами. Перед легенда про правильне рішення. Якось у далекій безкінечній галактиці зібралися на парад планети. Чарівна і яскрава Венера, сміливий і войовничий Уран, виважений та спокійний Юпітер, незримий загадковий Марс, багата й ошатна Земля. Кожна з планет була по-своєму приваблива й особлива. Перед людиною постав вибір, де їй краще жити. Подумала людина, вибрала Землю. Бо тільки на землі вона може бути щедрою, привітною, доброю, працьовитою. Відтоді й звемося ми землянами, бо тут коріння нашого роду. Ось такий вибір за легендою зробила людина. І давайте випишемо з. Подивіться. Зараз опрацюємо з вами прикметники, три прикметники з цього тексту. За прикладом. Тобто ми записуємо вправа сто сімдесят дев'ять, записуємо чоловічий рід, жіночий рід і середній, і будемо змінювати за родами прикметники з даного тексту. Працюємо за прикладом. Дивіться, прикметник неспокійний. Закінчення «и». Позначаємо простим олівчиком закінчення. Жіночий рід яка неспокійна. Закінчення А. Середній яке неспокійне закінчення Е. Тепер обираємо наступний прикметник, і це буде прикметник яскравий. За яскравий записуємо до чоловічого роду. І змінюємо за родами. Яка яскрава закінчення А. Яке яскраве закінчення Е. Тобто при зміні роду змінюється і закінчення. Не забувайте його позначати.
Третій прикметник, над, ще один прикметник, над яким ми працюємо, особливий. Особливий, він мій закінчення «ий», прикметник чоловічого роду. Вона яка особлива, закінчення «а», прикметник жіночого роду. Воно яке особливе, прикметник середнього роду, закінчення «е». І останнє прикметник, над яким ми працюємо, щедрий. Він мій щедрий, який прикметник чоловічого роду, закінчення «ий». Яка щедра, прикметник жіночого роду. Яке щедре, прикметник середнього роду, закінчення «е». Не забудьте, будь ласка, визначити закінчення олівчиком. Ось таким чином ми повторили з вами трішки про прикметник. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які. Прикметники позначають ознаку предмета. В реченнях слово іменники пов'я... прикметники пов'язані з іменниками і виступають у тому ж роді й числі, що і іменник, з яким пов'язані. Прикметник червоний, закінчення «и», він мій чоловічого роду. Сіра, яка вона сіра, іменник жіночого роду, закінчення «а». Тому що, повернувшись до попередньої вправи, вправи, ми бачимо, що прикметники чоловічого роду найчастіше мають закінчення «ий». Прикметники жіночого роду мають закінчення «а», прикметники середнього роду мають закінчення «е». Тому ми бачимо, що сіра, закінчення «а», відповідно, це прикметник жіночого роду. На цьому наша робота сьогодні з вами закінчується. У класній роботі у вас має бути записано дві вправи, сто сімдесят четверта та сто сімдесят дев'ята. Домашнє завдання на сьогодні відсутнє. Ви виконуєте лише класну роботу і надсилаєте її мені. А я дякую вам за увагу. До побачення!